Обов'язково одразу підпишись, це дуже важливо. Привіт-привіт! Давно не бачились, тому в нас буде новий розіграш. І буде знову розіграш Oakley. Я обожнюю цю модель, це модель Сутро з супер крутою лінзою для того, щоб можна було бігати, щоб можна було їздити на велосипеді. І найголовніше це те, якщо у вас є машина, можна їздити за кермом в цій лінзі. Вона віддає трошечки фіолетовим, і це робить асфальт суперконтрастним. Тому якщо ви хочете максимально кайфанути, коли катаєтесь, обов'язково беріть окуляри, які підходять кольором лінзи під ті умови, де ви будете кататись. Та ти що? Якщо ти хочеш виграти ці окуляри, тобі потрібно задонатити суму кратну п'ятдесяти гривням. Буде круто, якщо ти будеш на мене підписаний. Якщо ти не є клієнтом Монобанку, тобі потрібно залишити свої реквізити, щоб я міг з тобою зв'язатися. Реквізити в коментарях до доната. І не забувай слідкувати за цим розіграшем, тому що розіграш буде через тиждень. Все.